Христос Воскрес! Великий привіт хлопцям від хлопців з Івано-Франківська. Ми вам дуже вдячні за котлети. Дякуємо вам за велику підтримку, дякуємо вам за продукти, дякуємо вам за пасочки, що ви нас так файно привітали. Дякую вам, дівчата, які пекли ті котлети. Дякуємо жіночкам і людям всім з Почаєва, Почаївській церкві дуже вам вдячні. І вдячні вам всім, що ви нас так підтримуєте і обігріваєте нас. Нам це дуже потрібно, і ми без вас тут би довший час не просиділи. А так велика подяка вам і низький уклін.
Все, і вам дякую.
Дякувати вам.
Фу!
Ти вже снім?
Дай Боже здоров'я, хлопці.
Дай Боже здоров'я.
Як казав той москальський наказав.
Дай Боже.
Що дать?
Ну що, ви?
Мінералку бачу, маєте.
А де? О, яєчок зараз ще вам дамо паски, то свіженькі зварені.
Щось возьмемо зараз. Та щось возьмемо.
То що не субота, а буквально день чи два назад.
Ну.
Проскурок.
Бо там це з-під Волочиськ дзвонять. Білих там теж, то є заметні, да?
То наша перша зупинка Слов'янськ. Дяк Стеклівки, Михайло, якому ми дамо пару яєчок. Давай. Проскурки. Так. Давай, давай, давай. Райко, ми мусимо ділити.
Мокро то собі своє, то своє одразу.
Йдемо на окопи, бо падає дощ, не можемо доїхати, щоб довести хлопцям все необхідне. Охрана біля нашого буса стоїть, надіжна.
Воно. Так тут поки що тихо, але буквально 15 кілометрів.
А то вже наші окопи. Починаються, вони досить довгі, я не можу вперед камеру показати, бо ми в кузові.
Хлопцям то не весело. Але тут би десь прохід такий, що там постійно постів нема, то в будь-який момент поле буде. Тут же що вже мокро. Ні, але
Машина буксує.
тут стоїмо разом там на горні хлопці.
Укріплення всі.
Забирай.
Тому що перед нами стоїть Горлівка.
Бачиш, вона
Скорый поезд набирает ход.
вас знімає. На бойових позиціях воно трошки не весело. Так, ого. Нехай лишиться
Добре, добре, не буде так.
А хто мене перенесе, хлопці?
Нічого, нічого, тут зараз ми більш нормально. Отдельна обитель. Все буде добре. О.
Кіномеханіка треба носити.
Так, кіномеханіка треба носити.
Зараз, зараз хай заглушить машину.
Ой, йоханий бабай.
А ну дайте я гляну.
Шлях нелегкий проляже, та яка б ця дорога не терниста була.
Все остальне живе під землею. Під землею все повністю? То наш звір, який привіз.
І ніщо вже не
Так.
тільки щоб
Йдемо далі. То хтось стирає вже з хлопців.
Доброго дня.
Хтось святковий стіл. Доброго дня, хлопці.
Доброго дня.
Дай Боже.
вже не важить, тільки щоб Україна.
Петро! Грицько з Америки, твій генератор. Накрили, бо дощик, якраз він гудить. Дає світло, дає тепло, дає все необхідне. От на такій штуці хлопці готовлять хавчик. І от в таких умовах щось впало. В таких умовах щось вони тут роблять. То їхня вода привозна. То носить хлопці наш хавчик помаленьку. І вон окопи. Попробуємо приблизити. І під землею там все повністю у них. Вони оборудують, стоять вже 4 місяці під Горлівкою. Горлівка то осине гніздо сепарів. Ця штука то і душова. Вони собі патичками розпалюють і мають можливість сполоснутися, бо інакших можливостей тут нема. Ігор Миць досліджує кухоньку.
Вона і на тверде паливо, і на масло.
Масло і тверде, да? Ну да. Прапор бідака змок. Сумний. Так. Що ж варить? Що ж готовить хлопцям їсти? І дощ.
Хлопці якраз мили руки.
Значить, той виключай, я той включу. Ні, ти перший його виключи.
Бачиш, обув
Так.
то літня резина.
Туалет хлопці зробили. Виходок. Без нього ніяк.
Во-во-во-во-во-во.
Командир щось роз'яснює отцю Віталію капелану, який ними, та не тільки ними, а багатьма блокпостами переймається тут в тій зоні. Солдат чистить зуби, зараз я його приближу. От
чорна, як свіжа рілля, чорна, чорна була та
В таких польових умовах хлопці живуть багато місяців.
чорна була, як моя українська земля.
Олег, тебе як фамілія? Зелінський. Зелінський, а Мойсеєв є?
Обживаємося.
Ну так, я бачу, що
Вже казали, скоро цей бруківку тут виложимо, щоб нормально було.
<laughs> Да.
Ну,
А нашу солому?
Прошу?
Солома?
А ми стелили тоді, от там постелили, у палатках закидали, тоді ж ми заїхали сюди, тут був сніг.
А, на них, на них.
Та, на низ, та. Тож ми заїхали сюди, що кінець січня, та? Кінець січня, десь початок лютого. 3 місяці ще тут. 24 січня сюди заїхали.
Я понял.
Я там такий ще сніг, сніжниці, холодина була.
Ну, а каплиця, які хлопці собі зробили. Вон хрест, має бути видно то все. Зараз, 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 бо я ще... О, а тут капличка, де вони, хлопці, ходять собі.
Кабінет туди.
Кожен моляться, священник приїжджає, хто має бажання, сповідає. Якраз наші фотографуються з отцем в самій капличці. Я туди, напевно, що не піду, бо моє взуття не дозволяє туди зайти. От такі, одним словом, умови.
Чорна, чорна була та сорочка, як хлопцеві очі. Чорна, чорна була Як моя українська земля.
Що там?
Чорна, чорна була, як моя українська земля.